У обласному центрі навчають надавати першу медичну допомогу. Курси організували на базі третьої міської лікарні для черкащан, які за необхідності готові їхати у гарячі точки. У медзакладі сформували чотири групи волонтерів і вже провели перше заняття.
Вот засеките, вот пусть тридцать раз.
І так півгодини. Щоб врятувати людину, треба відновити її серцебиття. Непрямий масаж серця – перше, чому навчають волонтерів. Те ж саме можна зробити і за допомогою спеціального апарату.
И начинаем, просто у нас сейчас не подключен, и начинаем разряд. Вначале с килоджоул двести пятьдесят, потом триста пятьдесят и увеличиваем. Вот, и смотрим на монитор. Здесь очень важно фиксировать.
Курси для волонтерів проводять кілька лікарів. Одні показують, як відновити дихання, інші навчають дівчат зупиняти кровотечі та накладати шини. Медики кажуть, реанімаційні заходи треба проводити одразу, у перші дві-три хвилини після втрати людиною свідомості.
А если в течение двух-трех минут потерять это время, то уже скорая помощь не может приехать у нас ни в какой, даже в центр города за две-три минуты, то больной может просто погибнуть.
Такі навчання ініціювала черкащанка Тетяна. Разом з іншими дівчина готова рятувати людей. Каже, охочих не бракує.
Насправді, по-перше, я вже знала тих, хто вже хоче, коли ще шукала сама інформацію. А по-друге, я просто надала інформацію через соціальні мережі. Фактично тут люди, які е, шукалися тільки онлайн, тобто через соціальні мережі, через Черкаський форум, таким чином.
На безкоштовні курси приходять не лише жінки, а й чоловіки. У медзакладі вже сформували чотири групи добровольців. Всього здобути необхідні навички з надання першої медичної допомоги зголосилося сорок людей. Віта Зорич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.